Ненавиджу п'яниць. Ненавиджу, блін, тих, хто бухає.
Та похую. По-перше, бухає
Ненавиджу, ненавиджу. Люди розучилися бухати.
п'яте.
Люди не вміють більше стильно бухати. Бо для них бухло стало це якийсь, знаєте, це взагалі, це, це навіть не е, якась, блядь, що в мене з зачіскою сьогодні? Понеділок, що за чолочка, блядь?
Охуєнна чолочка. Ні, не так охуєнна чолочка, блядь.
Добре. От. Люди не вміють бухати е, так, щоб це, блін, було стильно. Люди, блін, зробили алкоголь, я не знаю, чим завгодно. Релаксантом, е, соціалізатором. Блядь, алкоголь – це, сука, спосіб самознищення. Запам'ятайте цю хуйню, блядь. Бухайте, сука, так, щоб вас не стало. Або не бухайте взагалі.
Ну, давайте подивимось Калуша. Він не наркоман, як виявилось. Його Калуш взагалі живуть? А, ні, колишній наркоман.
Псюк.
Псюк його звуть? Я, я взагалі в них не розбираюсь.
Псюк.
Я... Калуш оркестра – це ж ватуча якихось людей. Один в якійсь хуйні, інший в рожевій панамці, а всіх інших я взагалі не ідентифікую.
Так навіщо ви, Володимир, Володимир, слухайте, ви інтелігентна людина, нащо вам розбиратися в музиці для охласу? Я вас прошу, давайте. Це ж музика для бидла.
А, серйозно?
Ну, звісно, а як же?
Ну,
Е, дивись, коментар у TikTok. Калуш злив Аліну Паш. Е, мама Тереза накрутила результати. Всі, хто їде від ENKO, проходять на Євробачення. Питання. Чи використовує лейбл ENKO, в якому ти, я так розумію, як співвласник?
Це інтрига також.
Окей, е, я, це моє припущення. Е, чи використовує лейбл ENKO агресивний е, спосіб боротьби з конкурентами?
Давай я відповім тобі, напевно, що за Калуш, так як це все ж таки вообще в першу чергу моя відповідальність, я все робив е, за, за все, що було тоді.
Да.
Давай так. В першу чергу хочу сказати, що я не маю зараз жодних претензій абсолютно до е, Суспільного. Всі питання, які були, питання вирішені, все окей. Друге, хочу сказати, що ні я, ніхто з моїх людей, ніхто з нашого лейбла абсолютно ніде взагалі не заявляли про те, що, ну, не говорили чогось взагалі негативного в сторону Аліни Паш. Взагалі, ні разу. Через те, що всі наші питання були тоді до Суспільного, ми тільки говорили з Суспільним взагалі. Тобто, ну і взагалі, я стараюсь, навіть тоді вже в мене були такі позиції, що я, ну, не несу якесь зло, я тільки от стараюсь добром. От про Євробачення. Ну, воно дійсно дуже сильно для мене було важливим. Подивись, за допомогою Євробачення ми зібрали майже вісімдесят мільйонів гривень для України. Ми з українськими прапорами проїхали, ну, я не знаю, там, мільйон самих відомих фестивалів. Ми е, дали там інтерв'ю про Україну в C N N, Washington Post, Times, New York Times, B B C, ну дуже багато. Тобто, да? І, ну, ми реально, якби, це, це важливо, але я ні в якому разі не приховую. Були і мої прагматичні цілі також. Я хотів виграти Євробачення, це нормальна ціль. І для мене це було важливо.
Він зараз каже, що вони не, що він взагалі не їб... Ну, Аліну Паш не їбав?
А він, а він з нею не був.
Ні, я маю на увазі...
З Аліною Паш був заручений отой.
Ні, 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 ні. Він каже, що він не, не, ну, не, не пиздячив її. Правильно я розумію?
Так це ENKO взагалі, блін, цей скандал підняло.
Це вони, типа, типа, вони, типа, типа, не, блядь, це їбать. Він виглядає зараз, знаєте, як чувак, який такий, йому кажуть, ну, ви, блядь, з групою молодиків, да, зґвалтували тьолку.
Угу.
Він каже, блядь, братан, я взагалі за мир. Я просто, су, я стояв, я дивився, як її їбуть, пиздять, нахуй. Але я взагалі за мир. Я, я її не пиздив і не їбав. Я, я просто, да, і зрозумій мене правильно.
І взагалі це відбувалося в моїй квартирі.
Просто у мене меркантильні цілі. Я просто поставив камеру і знімав всю цю хуйню для того, щоб потім викласти на Pornhub. Я просто знімав, хотів заробити баблішка. Ну, типа, я, блядь, Аліну Паш, я взагалі ні слова не сказав. Я, блядь, за мир, жвачка, нахуй, все. А я, мені цікаво, я так правильно розумію, що десь через півроку, блядь, значить, виповзе Альона Альона, яка скаже, блядь, ми взагалі, значить, я і Джері Хейл, ми взагалі хотіли, щоб поїхав цей, блін, Циферблат, блядь.
Циферблат.
Взагалі хотіли, щоб поїхав Циферблат. Ми, блядь, ніхуя не накручували, блядь.
Ми навіть дію поклали для цього.
Ми ніхуя, да, ми ніхуя не піділи, ми, ні, ми просто, ми, блядь, ми просто хотіли, щоб поїхав Циферблат, але, блядь, так неудобно, нас змусив, блядь, нас змусив, блядь, цей, цей пі*** ENKO нас змусив оце все зробити.
Але насправді, але насправді, це ж, блін, взагалі там юрба, блін, торчків. Клименко, Нарік, цей, коротше, барига, е, оцей Калуш, він ж барига. І він, та, це, да.
Серйозно? А він зараз розповість про це, давайте послухаємо.
Ну, давайте. Угу.
Маркетинг, який був у мами Терези. Туди ж валили немало коштів, тому що мало.
Мало. Ну, типу, а що таке нема? Ну, я не хочу про цифри говорити. Ну, дивись.
Ну, дивись, я тобі просто зі сторони як глядача і зі сторони того, що говорять просто інші люди. Я ж в контексті, да, ситуації. Я і з звичайними людьми спілкуюсь, спілкуюсь, коли там в Бердичів їжджу, да, там просто з кентами спілкуюсь, і з людьми з шоу-біза, і всі говорять про те, що, ну, закупили всіх, типу, викупили всіх блогерів, і мама Тереза була в кожного в сторіс, мама Тереза була в Тік-Ток і так далі і тому подібне. Тобто
Ну, дивись, хто знає, чи це купили, чи це товариші. Ну, от, цього ж ніхто не знає. Альона скільки часу вже з усіма дружить. Ну, типу, якби, ну, чи треба відповісти, чи була платна, ну, щось десь і купляли, так, але точно не у всіх, от можу сказати, гарантувати, по-перше. А по-друге, давай так, уявимо теоретично, навіть якби і так, просто теоретично, і особисто це суб'єктивна моя думка, це не позиція нічия, що я в цьому нічого поганого не бачу, це ж відкрита інфа, ну, це ж можна для всіх робити так, от, но там ситуація не та. І як поняти, чи ситуація не та, в мене ж є пруфи. Просто зайдіть зараз в тренди і подивіться, де ця пісня, вона number one до сих пір. Ну, от ти як музикант, ти точно знаєш, чим ти не качни, як високо ти не пушни, як тільки ти перестаєш, все, вона падає зразу же, от і все.
сто відсотків. Якщо пісня не хіт, вона падає.
Ну, по-перше, блін, показують, що вона не перша. Це вже так. А по-друге, блін, е, ну, так це, блін, абсолютно нормально. Треба просто визнати, сказати, що ви придумали стратегію, що ви хочете, блін, постати, коротше, в, перед суспільством в образі ображених е, жінок. Е, потім ви, е, значить, закупили блогерів собі просто пачками для того, щоб вони постили ваш гнусний, блін, абсолютно трек паскудний.
Нахуй нам взагалі дали этого пи***ца, блядь, опять с этой Алена Алена, с этой Джерихе.
Ну, да.
Нахуй я должен це, блядь, зараз дивитись на цих вафліжуїв, на це, на це, блядь, кодло блатних і ніщих. У якого хуя я должен зараз, блядь, обговорювати цих, блядь, підарасів, які спекулювали, нахуй, побудували, сука, свою кар'єру, блядь, на пі***му фестивалі, блядь, на українських військовополонених.
Ну, по...
Я, блядь, якщо до цього це був просто якийсь там конфлікт медійно, блядь, шоу-бізнесовий, зараз, блядь, це, це єбучі гніди, блядь, це тупо єбучі гніди, які виїхали, блядь, в футболках Free Azov, а потім, блядь, заїхали на, на цей єбучий фестиваль для хуйсосів, блядь. Не вдягли, вдягли якийсь став, якихось шестерок своїх, спиздили про штрафи. Я, для мене це тепер не просто якісь приколюхи, які були на до цього Євробачення, це підаси, на. Це галімі, блядь, підаси, це тварини, блядь. Вони просто зажрані в прямому і в переносному сенсі тварини, блядь, які використали військовополонених. Блядь. Як їх нахуй я повинен зараз слухати я оцього вафліста, блядь, тупого, блядь, в рожевій панамці, який мені розповідає, що для досягнення цілей всі, всі, всі засоби заїбаті. На, блядь, нахуй його взяли, блядь, взагалі, я не розумію. Блядь, у нас що там, немає іншого когось розривати? Мене купить, блядь, ця пі***. Я ще раз кажу, для мене це гордони, для мене це підаси. Я їх маму, блядь, в этом Енко, і маму Енко в жопу їбав, блядь. Я не хочу більше їх бачити. Вони, я всіх їх в жопу, приберіть їх нахуй, їх тут не було, блядь.
Ще й проїбали Євробачення.
Такі хуятін, тупо мразі, блядь, тупо мразі, блядь. Скотіна після всього повинна була вийти і сказати, звільніть військовополонених. Вийшли, бе, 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 третє місце. У всій цій ситуації сама хуя це Христина Соловій. Христина Соловій виходить і каже, вітаю з третім містом, блядь, такий охуєнний ляпас. Ну от не мо, це як, знаєте, блядь, це просто, ну, найяскравіше. Ну, да?
Вона ляснула ще сильніше, ніж ваші Єврофініні.
Блядь, що ви пососали, хуй, посмоктали ви там всі хуй, і посмоктали ви хуй, блядь, не тому, що хтось щось з вами робив. Ви, блядь, безпринципні, блядь, єбучі мразі. Просто. Вам, ви, блядь, оці от футболки, сука, вас треба заставити їх сожрать, блядь, після того, що ви не після того, що ви зробили, а після того, що ви не зробили на
Використали просто. Просто використали. Е...
підйоб, Ебучая галімая.
Гор, гор, горе людей використали. І, і потім, і потім, потім ще намагалися загазлайтити суспільство, мовляв, ми все зробили.
Просто галімая підйоб, блядь. Ви взагалі розумієте, які долбо, блядь, які їбати їздять, блядь, від нас, сука, на європейські конкурси? Ви, блядь, ви, ну, ви, блядь, ви, ну, я просто, ви розумієте, на яку хуй ви споживаєте?
Ні, та там курс такий, блядь.
От, ну, є у вас, блядь, розуміння взагалі, яка єбана, блядь, для вас, от яка єбаніна вам подобається?
А потім, а потім, а потім питають, от е, чому немає там прям цікавих інтерв'ю з е, українським музикантом?
А,
Та тому що вони, блядь, отакі, на дев'яносто дев'ять відсотків.
а потім, а потім, а потім,
Просто припежені, сука, неуки, блядь, які не можуть взагалі ні блін, двох слів зв'язати.
а потім, а потім, блядь, питають, як так вийшло, що, блядь, Бардаш, блядь, тепер в Росії? Так ви ж, сука, його годували, на, ви все це слухали, це вкрадене лайніще, блядь. Він на вас, блядь, заробив. І поїхав жити в Росію. Ви ж йому додали вартості, блядь.
Ні, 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 ні. Ну, давайте відверто. Продюсер ENKO заробив на росіянах не менше, ніж Бардаш на українцях.
Не, ми, так я ж про що і кажу.
<laughs>
Я ж про що і кажу, блядь.
От, і профінансував російський бюджет, блін, непогано.
Бардаш їбанько, блядь, який, який продавав вам гурт гриби, а сам потім розповідав, блядь, про род от рода Бога, Бог сонця, блядь, Георгій, нахуй, всю цю хуйню.
Георгій.
Тепер ця єбаніна, блядь, кава, чай, я принциповий, блядь, я проти суспільства. Ніхуя собі, ніхуя собі, пі***ць ти Sex Pistols, блядь, просто, блядь.
Антисистемний герой. Антисистемний герой. Е, і, і, от, о, я щойно хотів сказати, давайте його називати не е, Олег Псюк, а Сітвіжес. Калуш!
Посміятись, блядь.
Калуш антисистемний гурт.
Я хотів посміятись.
Ми проти Калуш, Калуш проти всього світу. Калуш проти істеблішменту і всесвітнього єврейського уряду. Калуш проти тектонічних зсувів.
Єбаний в рот.
Е, Калуш проти тектоніку.
О, блядь, яка я не хочу, блядь.
Калуш проти постмодерну.
Але у всій цій хуйні я хотів би звернути вашу увагу, Сергій, на те, що я от, блядь, не вперше бачу, реально не вперше бачу, що з'являються були. От я до Волошина ставився, ну так, ну, хуйнько, і продовжую хуйнько до нього ставитись. Ну, я маю на увазі як до персонажа. Але в, от, судячи там по парі інтерв'ю, мені здається, що йому вдається розгорнути якось своїх гостей довбоїв так, щоб показати максимально їх довбоїв.
Так, так, так.
О, тому тут, тут я, звісно, можу респектнути, він просто з таким розумним їбалом його питає. Ну, тобто, мені здається, що оце його погляд. Ну, а от дивись, отаке от питання, блядь. Ну, от, а от тут отак от сталося. Ти... Тобто він, він, блядь, він настільки дарує довб впевненість в тому, що це дуже серйозна розмова, що вони розгортаються всім своїм довб просто, блядь, на пов... на, ну, на повну. І це...
А раптом, а, а раптом він не грає.
І давайте відверто, ні, то я думаю, що не давайте відверто. Якщо б, блядь, не Волошин, у нас би не було цих піздатих інтерв'ю, блядь, з Алхім, у нас би не було піздатого інтерв'ю з цим, блядь, єбанатом, тобто він себе, він би себе таким не виставив. Не було б там інтерв'ю ще з кимось. Я там глянув кусочок, теж так думаю, ніхуя собі. Ну, тобто нам є що розривати, тому дякуємо за роботу, більше єбанатів. Альону Альону запроси, слухай, блядь, от просто цікаво подивитись, що там полізе.
Ні, ну Альона Альона зараз, блін, без котлети не піде. Ніхуя собі. Третє місце на Євробаченні. Третє місце серед е- людей з інвалідністю смаку і таланту.
Непогано.
Та-та.
Непо... Я і більше скажу. Третє місце на пі***му фестивалі.
В каком-то интервью сказали, что боитесь выступать здесь, да, в России, потому что опасаетесь повторить судьбу Владлена Татарского.
Сказать, что у меня какой-то страх, там, что нет, я готов. Я уже свою миссию, конечно, еще до конца не, выпо- не выполнил, но как бы главное свое решение в жизни я принял. Чему быть, того не миновать, сто процентов. Но подставлять людей, да, там, делать какие-то сборища, как бы, ну, не вижу в этом. По крайней мере, на тот момент не видел в этом целесообразности.
Це він натякає на те, що підірвуть концерт Бардаша ГУР.
Можна, зробіть ще раз, можна питання ще раз послухати? Чуть гучніше, ніхуя не...
А він, ні, він, я вам можу повторити. Він сказав, е- що ти, типу, боїшся виступати здесь, в Росії.
Ага.
Ну, мовляв, що це небезпечно. І він каже, що я, що да, що я вже змирився з тим, що я ухвалив це рішення, і тепер, коротше, чому быть, тому не миновать, Геро...
А, так...
Георгій Членососець, оця вся історія.
Та він очкує, він сидить вдома і боїться, що йому, блядь, голову отріжуть.
Е, обґрунтовано.
Ну, реально, він сидить і переживає, що його заїбашать.
Да. Ну, і правильно, от, і правильно переживає насправді. От. Але, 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 при цьому...
Ілля Бардаш. А як ви думаєте, як от Бардаша, ну, от, блядь, Ківу просто їбанули з, ну, коротше, їбанули з, з цього, ну, от, застрелили.
Ага.
А як цього, блядь?
Я думаю, йому засунуть Алчевський фінал, так званий. Угу.
Да, ну я, чесно кажучи, от я думаю, як він ситься, я, я просто знаю Юру. Я розумію, що Юра просто тупо ситься, він ходить зараз, блядь, з охороною, він боїться окремо раз вийти, він це перевіряє. Він же ж параноїк насправді.
Я думаю,
Він, блядь, наркоман-параноїк. Я думаю, що він зараз на такої, блядь, ізжогі, отак пі***ує просто. І я прям кайфую, думаючи про це.
я думаю, що треба тоді е, допомогти йому е, позбутися цих мук.
Угу.
Ну, мені здається, що так.
Та й
Так. От. Або я не знаю, або ще знаєте, що може бути?
ми прийдемо до тебе на тусу і залишим тебе гусем. Нормально? Давайте далі, що це пізда говорить.
Я в восемнадцатом году поехал э, во время вообще лютого накачивания Украины, что русские это плохо, моляку на гиляку, я еду, в, даю интервью Дудю, и это интервью имеет эффект бомбы. Я не знаю, вы помните этот момент, это было во всех передачах, это было везде просто. И я когда вернулся с этого интервью, я приезжал в Москву с Дудем разговаривать, вернулся, и все. Мне руки люди не, не подают, глаза отворачивают. Там со мной качать никто особо не станет, потому что, ну, я любому могу обосновать, если я прав. Но то, как, как сработала система отмены со мной, это да. Там сразу я миротворец попал. Я всего лишь сказал о людях Донбасса. Ну, то есть я оттуда, я там рос. И я сказал прав- правду. Хорошо, меня отменили.
Це при тому, що він розповідав, як йому було хуйово, коротше, на інтерв'ю у Дудя, що Дудь нічим не цікавився і таке інше. А зараз уже я сказав правду, я сказав правду. Блядь. Ну, такий піздун. Чувак, блін, який розповідав, як хуйово в Москві, як там все погано, як його там за людину не вважають, блядь.
А його, до речі, і зараз не вважають за людину.
Ай. Ні, це само собою. Ну, зараз же він же конкретний зрадник, уже такий, уже офіційний. Але, е, ну, такое, конечно. Давайте далі, що там?
Вот уже полтора года, как я занимаюсь только одним. Я поднимаю русскую культуру с колен. Все мое время занято этим. То есть до этого я там пятнадцать лет, двадцать занимался музыкальным продюсированием. Частно, я занимался частным бизнесом. Сейчас у меня нет никакого бизнеса. Сейчас у меня есть дело, а не бизнес. И дело мое — это защита Отечества. В моем случае защита Отечества — это проявление культуры. Видеть людей. А у меня такой дар, я вижу людей чуть раньше остальных. Имеется в виду талант в людях, когда его еще никто не видит. И сейчас, как никогда, Мне кажется, мой дар может пригодиться нашему многонациональному народу. И этим я и занимаюсь.
Коротше, охуєнні новості для кіллера, який за Бардаша. Я прям бачу, що, блядь, Бардаш такий йде, заходить, значить, в під'їзд. Тут виходить, значить, працівник, працівник відповідних спецслужб, наводить йому ствол в лоб, значить, і Бардаш в цей момент каже: подожди, одну секундочку. А ну, можешь вот так вот? А, я проснусь с тобой. Ну, спробуй, просто попробуй, просто попробуй. И киллер такой: я проснусь с тобой, у нас теперь любовь. І Бардаш: братан, тобі потрібно співати, тебе нужно петь, я, блядь, вижу людей сразу. І киллер такой: дякую. І такий назад, і такий: я проснусь з тобою.
<laughs>
Але насправді в цьому, в цьому шматочку інше дуже цікаво. Смотрите, какой интересный момент. Украинский музыкальный продюсер Юрий Бардаш, который в данный момент находится в Москве, заявляет о том, что российская культура стоит на коленях. И я поддерживаю. Российская культура стоит на коленях. И осталось совсем немного времени, когда она еще и ляжет, и ее будут ебать.
Він піднімає російську культуру, а я не знаю, що він робить. Він, блін, він там в Третьяковці щось пише картини чи що? Чи він будує е, якийсь собор?
Он сосет, він, він, він смокче шаману.
А, ну то да, то да, то да, то да, то да, так.
Він каже: шаман, вставай, тепер я у тебе буду.
Да, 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 піднімайся з коліна. Ну давай, давай, давай.
Ну, то есть, о каком украинском паспорте может идти речь? Мы столько от этой украинизации пережили, люди, которые жили все это время на Украине и продолжают там жить еще. В заложниках, правда, но тем не менее у них нет. Поэтому вот эта вот Украина, украинский паспорт, наверное, он дорог там вот этим вот людям, кто там трезубцы себе здесь вот рисует, татуировки бьет. Я не плюю в историю, поэтому он лежит. Ну, то есть выкинуть его, там, сжечь его <laughs> у всех на глазах, не вижу в этом никакого смысла.
При том, что вы в прошлом привыкли эпатировать публику.
Ну, э, публику эпатирую, потому что я артист. Ну, не артист, я художник, и разные формы выражения подбираю для того, чтобы общаться. Я спросил, в, там, когда мне выдавали, что мне с этим паспортом делать. Ничего. <laughs> Вот я ничего с ним и не делаю. Вы знаете, этот украинский паспорт такой же ненужный, как и Украина. По большому счету так получилось. Я здесь нахожусь, смотрю вокруг, и я вижу, что такое э, движение государства вперед, вверх, в развитие. А в Украине я это не наблюдал, сколько жил.
Вверх.
У нас сьогодні якийсь, якийсь день ультрапідасів, чесно кажучи.
Нам, да, нас просто вирішив наш редактор погодувати гівном.
Я тут є.
Коротше, у мене таке враження.
Да, от я, я розумію, що це за розрив в п'ятницю, чи що, я зрозуміти не можу. Я повинен дивитись спочатку одне хворе, одного хворого наркомана, тепер другого хворого наркомана. Блядь, що далі, що далі буде? Третій хворий наркоман.
А ми їх дивимось?
Один, блядь, музичний, інший музичний.
Давайте.
Пошли не на. У нас є ще щось. У мене, блядь, часу залишилось. Хуй да ніхуя, блядь, реально.
Ми з ним е, почали дружити в дев'яносто п'ятому році. Хоча я е, вам першому скажу, зіграв певним чином роль в тому, щоб він став е, президентом першим, тому що була е, певна спецоперація. <laughs> Ну, про це вже за давністю років можна казати. Е, дев'яносто перший рік, е, вибори. Я збираюся їхати до Ванги,
В Болгарію.
про яку знімають фільми, в Болгарію. Да. Це
Стоп, блядь. Стоп. Оце от, я хочу це інтерв'ю окремо розірвати.
Окремо, окремо, окремо.
Окремо. Ми, значить, друзі, ми зробимо окремий чорний розрив е, по Гордону е, у історі, коміка історика. Але у мене, я хотів би задати питання Феліксу Редьки і оцьому хлопцю другому.
Я не знаю, як його звати.
Я теж не знаю. У мене питання. Пацани, все зрозуміло. Ну, тобто, зрозуміло.
Да, Гордону потрібно...
Все. Ні, ні, закон можна?
Потрібні...
Я, можна?
Ага, да, да, да.
Я все зрозумів. Значить, я зрозумів, що ведучі е, проекту «Комік і історик» готові с**ти хуй за гроші. Мені візуально Фелікс Редька подобається, другий не дуже, тому я готовий заплатити гроші, щоб мені посали в ефірі у них. От, Редька буде с**, а цей нехай дивиться. Просто скажіть, скільки? Ну, судячи з того, що у вас в студії Гордон, ви готові с*** за гроші і давати. Скільки потрібно заплатити, скажіть, можливо, я зможу собі це дозволити. Єдине побажання, коли будете с**, окуляри не знімайте.
Ну, це, знаєте, такий, е, е, я б сказав би, е, еротичний патреон.
Це якийсь